Український футбол, на жаль, перебуває в стані глибокого занепаду. Це пов'язано з війною. Процес був запущений у 2014 році, коли у нас через війну, власне, зменшилась кількість команд, кількість інфраструктури. В принципі, менше людей почали вкладати кошти у футбол. От. І з плином часу цей процес тільки набирав обертів. От. І ми дійшли до того стану, коли у нас відверто дуже слабкий чемпіонат, якщо порівнювати з іншими країнами, навіть сусідніми, хоча раніше ми завжди вважали, що у нас, якби, так мовити, поряд немає конкурентів, але ні. От. Ну і через це у «Динамо» і «Шахтаря» немає можливості прогресувати, у їхніх футболістів немає можливості розвиватись. І тому, коли вони зустрічаються з іншими командами на міжнародній арені, то стається те, що стається. І швидше за все, у нас не буде Євровесни, якщо «Шахтар» не створить чергове диво.